Відчуваєте м'язовий біль під час тривалого сидіння? Тому ці вправи саме для вас. Зберігай та виконуй.
На даному малюнку зображені м'язи, з якими ми будемо працювати. Їх тут багато. Якщо вам дуже цікаво, то знайдіть анатомію та подивіться, які м'язи саме я тут перелічую, щоб ми на цьому не зациклювались. Ось їх тут дуже багато, і з цими всіма ми працюємо. Беремо м'ячик, кладемо між лопатками, на хребет нам попадати не потрібно. Взялися за плечі навхрест, сутулились трішки для гарних відчуттів і робимо пропрацювання вниз та догори. Постановка ніг широка, щоб вам було зручно. Так, а рухи можуть бути різноманітними і вліво, і вправо, і кругові, і по діагоналям. А нашим м'язовим волокнам потрібно, щоб м'ячик рухався всебічно, тобто да, усі боки. Тоді від цього буде залежати результативність самого попрацювання. Ось. Далі, що ми будемо пропрацьовувати, це дельтоподібний м'яз. Під ним ще у нас теж багато м'язів, і підосні м'язи, малі круглі, великий круглий м'яз. Тому ми на них робимо акцент. Да? Цей рух він трішки з проворотом. З посмішкою буде ще краще, якщо ви будете робити. Далі, наступний м'яз це в нас теж дельтоподібний, але середня його частина. Там дуже багато тригерних точок, які потрібно пропрацьовувати, особливо якщо ви довго сидите, да, за комп'ютером, там тримаєте мишку, зараз ще телефони, там багато чого. А якщо ви правша, то взагалі робіть цю вправу, буде легше і з підйомом плеч, якщо погано піднімається рука, буде підніматися трішки краще. А далі у нас грудний м'яз, да, верхня його частина, апертура верхньої грудної клітини та малий грудний м'яз. Місця кріплення нам тут дуже важливі. Ось, руку завели назад, розкрили трішки плече, да, місце для проработки з невеликим дотисканням. Ми його пропрацьовуємо. Теж рухи різноманітні та а, нижче ключиці а, це, це пропрацювання йде, але нижче не треба. Ось так. А далі дуже важливі м'язи у нас під черепом, артеріальний тиск підвищений, головні болі, мурашки в глазах, шум в ушах. Пропрацьовувати ці м'язи вам буде набагато легше. Ось, бо є ж таке, як біль головного напряжіння, напруження. Ось, це від них також багато чого залежить. От. Тому ось сюди ми кладемо м'яч, до стіни притиснулись, підборіддя в себе розтягнули м'язи, добре, да, торкаємося цього м'яча та пропрацюємо. Буде дуже приємно, дуже розслабляє, покращує стан у голові, покращує кровообіг.
Крута вправа, що тут казати. А далі м'яз напрягач широкої фасції стегна. У багатьох людей а, болі у кульшовому суглобі, і тут ще є сідничні м'язи, які на це впливають. Нам потрібно, щоб вони всі тут пропрацьовувалися. Оце у нас меридіан такий невеличкий, сюди м'яч кладемо до стінки. А ногу потрібно розслабити. Ось подивіться, ми її потрусили, розслабили, відчули рухи вперед-назад. Ви повинні відчувати, як м'яч ковзає по цим м'язам, зміщує ці м'язи. Може бути біль, і це нормально, якщо ви відчуваєте там біль. Якщо болі немає, то навряд чи там є якась проблема. М'яз зазвичай це в гіпертонусі, особливо якщо ви сидите, та по повздовжній кістки. Нам потрібно, щоб ви теж це пропрацювали. Це по м'язам сідниць, по їх кріпленням, а також є дисфункції цих м'язів, фасцій, від чого поперек болить так опоясуючи. Тому робіть обов'язково. І також ось у нас ці м'язи у передпліччі, їх тут дуже багато, і пронатор, і личовий м'яз, коли німіють пальці і так далі. Або, ну, ви знаєте, що ви багато сидите, там на клавіатурі клацаєте, просто промніть ось так елементарно м'ячем, це дуже добре робити. Особливо цей м'яч, він гумовий, твердий, він для цього створений. Пошукайте, не полініться цей м'яч і ось так от пропрацьовуєте. Критерій який, що після пропрацювання, да, коли ми пропрацьовуємо, там немає крові, коли ми заберемо м'яч, туди кров буде приливати. Тому, тому там потрібно, щоб було почервоніння. І так усюди.